Загальна мобілізація в Україні. Призов до війська не припинявся з початку повномасштабної війни, але за цей час деякі зміни все ж сталися. Які особливості цього року, хто може отримати відстрочку, а кого заберуть першочергово? Тетяна Гаврилюк розкаже.
Загальну мобілізацію в Україні не оголошуватимуть, бо вона і не припинялася із початку повномасштабного російського вторгнення. Хвиль призову теж нині нема.
Мобілізація дійсно зараз іде, але вона була і вчора, і позавчора, і почалася вона ще 24 лютого минулого року.
У командуванні сухопутних військ раніше заявляли, першочергово набирають фахівців на нові зразки озброєння та для поповнення втрат. Відразу до військових частин можуть спрямувати тих, хто мав бойовий досвід або нещодавно проходив військову службу. Для решти спершу щонайменше місяць навчань.
Всі військовозобов'язані, в принципі, на сьогоднішній день вже мали б з'явитися до своїх територіальних центрів комплектування соціальної підтримки і з'ясувати надати, по-перше, оновлення своїх облікових даних і пройти військово-лікарські комісії.
Можуть нині мобілізувати й обмежено придатних. Це ті громадяни, кого спеціальна комісія визнала такими. За станом здоров'я їм протипоказана служба, приміром, у десантних військах, морській піхоті, і воювати на фронт їх не відправляють.
Але такі особи абсолютно спокійно можуть проходити службу, наприклад, в підрозділах забезпечення, у територіальних військових комісаріатах, центрах забезпечення, або виконувати якісь інші завдання в Збройних силах України, які не пов'язані безпосередньо з веденням бойових дій.
Як і раніше, мобілізації не підлягають старші 60, визнані непридатними до військової служби, батьки трьох і більше дітей чи дитини з інвалідністю, опікуни сиріт або недієздатних осіб, а також народні обранці та співробітники силових відомств, студенти, наукові та педагогічні працівники. Також підприємства критичної інфраструктури можуть забронювати своїх співробітників. За законом це можуть зробити і роботодавці, керівники підприємств та установ, керівники ЖЕКів чи ОСББ, співробітники поліції.
Фактично будь-яка посадова особа, яка наділена адміністративними правами відносно своїх підлеглих, має право вручити повістку.
Виклики до військкоматів телефоном, СМС, повістки в поштовій скриньці або вручені родичам не мають юридичної сили, але якщо отримали особисто – інша справа. За неявку до військкомату штраф до 5 тисяч гривень. Якщо пройшли комісію, вас визнали придатним до служби, але ухиляєтесь від направлення в частину, відповідальність вже кримінальна. Максимальне покарання – 5 років за ґратами. Тетяна Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.